Ми хочемо розказати вам історію успіху, історію вашого успіху від посіву і до збору врожаю, від вибору насіння і до успішного продажу сільгосппродукції. На цьому шляху вашим надійним партнером будуть наші програми підтримки. Фінансові рішення – це економічний супровід вашого успіху. За будь-яких економічних умов та незалежно від ситуації на агроринках, фінансові рішення – це вигідно. Наші програми забезпечують вам гарантований додатковий дохід за продану сільгосппродукцію. Вони захищають від коливання цін і пропонують альтернативу зберіганню продукції. Мінімізують вплив цінових ризиків та дозволяють планувати діяльність на майбутнє. Захищають інвестиції в посів від впливу погодних ризиків. Програми дозволяють українським аграріям отримати вигоди від досконалих фінансових інструментів. Фінансові рішення – це унікальні та інноваційні пропозиції на ринку. Участь у програмах «Фінансові рішення» – це співпраця з надійним партнером – компанією «Сингента». В Україні вже понад чотири роки над цими програмами працює команда професіоналів. Тільки за одинадцять місяців дві тисячі чотирнадцятого року фінансові рішення принесли клієнтам більше ніж двадцять чотири мільйони гривень додаткового доходу.
Практика показала, ми отримали чудовий результат по програмі, по даній програмі, в якій ми приймали участь. І також хочемо прийняти в нових програмах участь. Можливо, будуть запропоновано ще якісь найбільш цікавіші фінансові рішення. Справа в тому, що в нас на ринку саме є дефіцит таких системних і цікавих предложень для фінансових рішень. Тобто воно дає можливість зосередитися нам на бізнесі і вирішити наші питання максимально об'єктивно.
Рисковали, потому что для нас это была новая программа, но все-таки решили попробовать. Почему решились? Потому что хотели понять, что такое форвардные контракты, потому что наша компания никогда не занималась до этого года форвардными контрактами. Как показала практика этого года, что успешно, потому как сегодня по той программе, которой с вами мы работаем, она нам позволила получить более высокую цену по кукурузе, которую мы с вами заключили по контракту, поставка. Ну и закрыть вопросы по нашей задолженности перед нашими партнерами, которые поставляют нам продукцию. Думаю, для сельхозпроизводителей это должно такие программы существовать, и это шаг вперед. Не только для больших клиентов, но и для маленьких, я думаю, тоже.
Подбайте про свої фінанси так, як ви піклуєтеся про кожну рослину. Приєднуйтеся до програм «Фінансові рішення». Читайте більше про фінансові рішення на сайті компанії «Сингента».